Сьогодні невеличке відео. Всім привіт! Невеличке відео по Закопаному, по вуличках Закопаного. Це в нас костьол, хто знає. Хто тут проживав, я думаю, інтересно проїхатися по вулицям, подивитися, як на даний час виглядає Закопане. Хто не знає, Закопане — це Польща, курортне містечко. І ми тут проживаємо в даний час. Зараз именно сезон відпочинку, віддиха. Зараз дуже багато <clears throat> відпочиваючих. Машини, стоянки забиті, машин багато, людей багато, кафешки всі забиті. Так що казали, хтось мені писав в коментарях, що вигодніше і дешевше віддихати в Закопаном Польщі, як у нас в Україні в Буковелі, да? Так якось писали.
Було, Да. Такий коментар був.
Місто хороше. Ми в Буковелі, звісно, не були, не знаємо, як там. Ну, про Закопане можемо сказати, що для віддиха місто замечательне. Це в нас зараз буде Скібовки перша. Це школа наша, де учиться наш Богданчик. Остановка називається Скібовки перша. І там наша школа. Я не вмію дуже знімати у машині, бо оці всі.
Медленніше треба, воно дуже тоді мерехтить.
І оці стойки вони мені роблять <laughs> помехи. Дуже багато байкерів їздить. Я не знаю, чи це байкери, чи це просто мотоциклісти. Ну, байкери як заїдуть, мотоциклів 20-30 стають біля готеля. Ми колись з Лідою ходили, прям знімали. Там такі шикарні мотоцикли. Капець просто, яка красота. Ой, господи. Если, що? Є любителі пішки походити, люди ходять. Я теж дуже часто удивляюся, що ми ходимо з голими ногами, босоножечки, щоб були, щоб ноги віддихали, і пальчики, і нігтики, і все. А вони ось, обратіть внимание, зараз ідуть люди. Вони в носках і в великих отих горських кедах, не кеди, а які Ботики.
Кросовки.
Такі вони грубі, такі вони, ну, щоб видно ж, ну, як у горах. Я не знаю, як вони видержують. І дорослі, і дітям таке саме бувають, і носочки, тому що йдуть у гори, і, мабуть, так должно бути. Я ж то не сильно
По горам, да?
по горам образована. <laughs> Ну, бачу, що йдуть люди. Ну, вони, я хочу сказати, вони накачані, вони зо мною.
Так усі йдуть, ось дивися, навіть усі в кросовках, нема шльопки там. Ну, тітка, це не місна. А всі туристи приїжджають оце і обувають, думають, це тут таке каміння кругом, а тут асфальт є навіть.
<laughs> Ні, а місні, допустим, зо мною лежала в больниці Аня, пані Анна. В больниці лежала, в неї ножки, ну, щось із ногами було не в порядку. Зробили операцію на ногі, і через місяць чи через два ж десь якесь чи защемлення, чи що, почала нога пухнуть, синіть. Вона мені як розказує, скільки в неї переломів було вже, і руки, і ноги, і всі, і в чоловіка, і в неї, і вона це так уже переживає, як дань якусь. Тому що вона любитель ходить в гори. І в горах ще йдуть туди пішком, а назад спускаються на отих, як вони називаються, досточках, спідборди, спінборди, чи як вони називаються. Ну, коротше, ото знаєте, і вона мені показувала фотографії.
Я не спускався, я і не знаю, як воно називається. Одна лижа на колесах.
Як це опасно йти просто там слизько, а вони катаються, і вони люблять, вони любителі. Всі коліжанки, які приходили її провідувати, вони всі любителі гор, всі ходять в гори і, ну, навіть ламають ноги, ламають руки і все одно продовжують. Так що їй ті кеди, ботинки, вони їй взагалі не мішають. Вона до них привикла, до тої обуві, і нормально, і так багато людей тут. А ми привикли босяком. А як ходять оці багато арабів, чи як їх називають, різні, мабуть, не тільки араби, да?
Ну, восточні, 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 ну, да. Откуда? З востоку. Ну, не знаю, ну, откуда именно.
Да. Замотані. І головне, що все чорне. Я не я розумію, що якщо накручене, <clears throat> закрита голова, там все закрите, щоб вас не бачили. Ну, не таке темне. Їм воно теж не мішає, абсолютно не мішає. Ще й очки надіті, взагалі людини не видно. Вообще.
А я бачив колись у білому, може, то у них парадна виходна, може, друга нація, да.
Ну, і може, другі якісь нації. Да. Дивіться, отут у нас, ой, овощний шикарний. І в неділю працює, бо в неділю тут мало хто де працює, ну оцей працює в неділю. Вибор завжди великий. Я колись ходила, пам'ятаєте, з Богданчиком ми ходили по цій дорогі, по клубніку, хто дивиться постійно до них. А потім колись підсунули несвіжу клубніку, і я перестала <laughs> до них ходити. А зараз, взагалі, то Вовик каже, походить би, погулять. Я б з ним би ходила, якби він оце був вдома зі мною і водив мене. Я б з ним би ходила кругом. У мене очки на глазах і придавлюють мені ніс. <clears throat> І я чувствую, коли я балакаю з очками, у мене зовсім <laughs> друге вираження, другий звук. Ой, опять нам хлопці махають, ми приближаємося до своїх. Ти їдеш зараз на апартаменти?
Да, десь вибило обратно світ.
Десь вибило, тільки од'їхали, був там, брав машину, ну, там стоїть машина в нього, де він зараз їде. І забирав машину, заходив, провіряв, бо щось у них з електричеством, там нас поставили кондиціонер і, мабуть, великий перегруз і вибиває. І був тільки що заходив, машину брав, не було, все було нормально, і тут пишуть йому, що опять. Так що він зараз заїде, провірить, а потім же ж ми все-таки поїдемо, Ліді там викосимо латочку. Викосе Вовик, а я, звісно, з вами поділюся. Сьогодні відео таке трясуще, бо ви ж самі розумієте, що це таке. Машина на ходу і Надя держить телефон. Як держить Вовик, то його можна хоч полаять, поругати, а як Вовик не держить, а держу я, то я ж роблю все, га?
Тут так і надо, а як же, да. Ну тут так як і надо.
Тут як так і надо, да.
Да, ну а що? Без цього не буває.
Як ці вулиці називаються? Бо ми казали, показуємо вулицю, а вулицю ми не показуємо.
Ну, вулицю показую, не показую, як називається. А хто як називається? Пахледа, ресторан.
Помните оце? Медведь, а це не медведі, ні?
Ні, не ми медведі зараз повернемо. До медведів.
І все, ми повертаємо до медведів, і я відключаюся. І включимося з вами вже десь на новому місці, бо зараз буде тут дуже багато людей, напряження. Так що показувати не будемо. Хоча ці медведі, мені вони дуже нравляться. Така реставрація шикарна.
Це зробили ремонт. Год, мабуть, йому робили.
Мені інтересно, вечором треба прийти, Вова.
Да.
Диви, льоди тут є, морожена просто поїсти.
Да, приїдемо.
Прийти подивитися, чи є тут вечором люди, наскільки тут насиченість, там так все золото, так все блистить. Ну, коротше, прийдемо вечірком з вами, дівчатки, подивимося, яке тут обслуга яка. Все, пока.
А ну напишіть, ви хочете сюди прийти чи не хочете? А що ж ми може притягнемо? Дивіться, ось о, момент.
Момент. <laughs> Ніс какашки, а воно висипалось з того в нього, з мішочка.
Уборки урожаю.
Все, пока-пока.
Вже як?
Скоки, скоки, дівчатки. Хто тут уже жив, той знає. Я думаю, проїдемо, покажу ж вам, що робиться сьогодні на сьогоднішній день у нас тут на скоках. Машин багато, стоянки забиті. Ходячих людей не дуже багато, ну, де вони всі по кафешкам, мабуть, сидять.
Всі пішли по кафешкам, хто піде в гори, там тіньочок.
Сидять люди, де холодок, там і сидять, бачиш.
Угу.
Ну і міста ще є свободні, посидіть є, де, якщо що. Так що це скоки наші.
От димком пахне. Сир, сир коптять.
Вроде тут, а, сири, хотіла казати, вроде тут шашлики не заведені, а пахне.
Да. Сонечко зайшло, все. Погано вийшло. Ну, зараз 26 на сонці.
26 градусів?
Да, ну воно показує мене.
У машині, да, 26.
Да. Багато людей, багато. Не в сезон так немає людей, як зараз. Тим більше неділя.
Оказується, це на лижах на оцих є, на оцих скоках можна їздити і літом на колесиках.
Есть, да, тренировочные там.
І в нас дівчинка в класі у Богдана є, яка мама її, знаєш, оця кучерява красива. І її дівчинка займається оцим.
Угу.
Каже, опасно, переживаємо, ну їй це нравиться і пробує на оцих лижах, які на колесиках.
Да. Сейчас поїдемо. Надо ще.
Тут жінка стоїть, не гриби продає.
Та я там знаю, я не знаю.
З корзиною, з сумкою на гриби.
Що продаємо? Ну я ж не знаю. Не крикнеш же ще, що продаєте.
Ну да.
А можна було. Ну та воно ж ти знаєш.
Якби свіжі гриби, я б купила. Прям хочеться мені приготувати свіжих білих грибів.
Ну то. Да. Це, Ліда ж купила косу, а я її ще й не склав до пуття. Зараз треба подивитися, що там до чого. Електричество, на акумуляторі якась, тихоходна.
Тихоходна?
<laughs> Ну да, та, що не деренчить дуже. Я на неї ще не дивився. Акумулятор зарядив?
А вона не должна деренчать, да?
Ні, вона ж тихенько робить.
Колібічка.
Як?
Колібічка 86-го року. Колібічка. Хто кого, Вовочка? Ти мене пугаєш. А?
Не бойся, не бойся, не бойся, не бойся.
Отвечай.
Не бойся.
Так що, друзі, де ми? По якій це вулиці?
Друга написана.
Татаржанський бар Млечні. Млечні, да? Ах и читатель.
Млечний.
Ну, все равно разбираюсь уже. Я, если подумать, що було, як тільки сюди приїхали, то було капець. А сейчас уже можу розібратися. Буду читати півчаса, <laughs> стою і читаю, якщо мені треба вичитати.
Є.
Я його буду перебирати так, поки воно вичитається, вирисується в якесь слово.
Да, если одне слово не понимаешь, читай дальше.
Да.
Потом ти в общому поймеш суть цього написаного.
Да. І я так делаю.
Читаю, читаю, а потім виходить, що криші домов, дахов.
Ну,
А щось там начало, не пойму, не пойму, а далі все-таки вирисовується, що це ремонт дахов. <laughs> Ой, кошмар.
Щось воно підтягує, да? На дощ.
Да, підтягує, бач, над Гівонтом хмарки збираються. 24 тут піднялись трошки вище, вже 24 градуси. І то нам жарко, і то ми воду варимо, неблагодарні, да, Вова?
На сонці, да, на сонці жарко.
Як люди 40, ну, 25.
Ну, сонечко зайшло, зразу падає температура.
Ой, щось позіг, позіг, перейди на всіх. <laughs> Щось
Дивіться, скільки школь, зараз дуже багато малих приїжджає, це ж, да.
привозять дітей на екскурсію, да?
Да.
Щось ми давно не купляли ніяких овощей, фруктів. О, овочі є, фрукти не купляємо.
Да, це точно. Не купляю. Тільки одні банан. Банан — це фрукт?
Не знаю.
Ну, наверное, я думаю, що фрукт.
Да, зараз перейшли на банани. Я прям перекус, у мене банан. Не знаю, правильно це чи неправильно. Дівчатки, хто в курсі діла по дієтам, по всьому, банан це хорошо чи погано? Ну, в больниці мені казали, що можна мені банан було на третій день чи на четвертий день операції. І я собі оце одложила, і тепер перекусик я їм банан, коли хочеться, коли не дотягую до обіду. Хоча сьогодні вже время час дня, да? Це...
13:02.
Ё-моё, я ж не їла, мені треба покушати, бо потім я зіб'юсь з ритму.
А у нас кушать тільки кубик Рубик.
Оцей кубик Рубік. Дивіться, який у нас бардачок. Настоящий бардачок. Всі квитанції, все.
Що, ну, названня соответствує.
Да. Так що треба мені десь що-нибудь купити.
Диви, як тяне холодом. Спина мокра, а потім вітерок і все. А зараз десь заїдемо, тут диви, скільки ось є.
Да. На оці 15 злотих, що в тебе збоку тут лежать п'ятаками.
А то на стоянку, то взагалі не.
І то на їду навіть не піде.
Ні, яка їда.
Так а що ж?
Ну, десь треба припаркуватися. Машина не мита місяць. Ти замітила, вона вже не чорна, а матова.
Воно жабка працює, треба тоді заїхати у жабку щось купити. Ну що, друзі, отакі треба поубирати травичку оцю і прокосити отакий участочок невеличкий. Це Вовик зараз передінеться і він це зробить, а ми погуляємо.
Оце коса безшумна, як пилосос сильніше.
Не надо, ти ж уже гудів.
Сильніше гуде.
Все, законч.
Все, Ліда, оце я тобі зробив.
Ще раз прийдеться.
Ще раз прийдеться, зробиш мені, нігті пообрізаєш дома.
Так ми сьогодні переусердствували з прогулкою, що прийшли додому в 3 часа дня. Я взагалі стараюся їсти по графіку. В 9, з 12 до часу і вечором в 6-7. А це вже їхали, я привикла, їсти хочеться страшне. Так що ми вирішили не гріти ніяких борщів, нічого. Зробили по бутерброду, по два бутерброда. І сядемо з Вовиком. Чайок у нас фруктовий. Ліптон фруктовий, другого нема. Зараз один я бутерброд з'їм з помідорками, а один з чаєм. Точно так же Вовик. Помідорка із бутербродом і чай в нього наварюється. Бутерброд у нас сьогодні шикарний. Масличка трошки, тоді йде твердий сир оцей. На акції сьогодні щось ми кусочок узяли на 4 злотих. І два кусочка ковбаски. Ситний. Я саме дужче таким наїдаюся. Я навіть якщо їм борщ, якусь кашу, мені через время хочеться їсти. А якщо з'їдаю оце два бутерброда, один з помідором, один з чаєм, я наїдаюся і мені от їди до їди хватає. А тобі, Вовик?
Ну, я оце з'їм, що ти мені наладнала. Оце так буде мені, оце так.
Ага.
Ну, я теж з чайком. Це та чайок такий, як ото лозинки, гілочки з абрикоса, це те саме. Ну, я добавлю ще сахарку, після чого я візьму печенечко і отакий йогурт.
Ну, пахне. Греческий йогурт, да.
Да.
Мені то буде вже багато, а йому можна ще.
А ще можу з холодильника витягнути творог. І що в мене ще є там? Ну, може ще отой, типа плову ти вчора варила, кашки.
А, кашка.
Ну, я не знаю, зразу з'їм оце, а потім може нічого вже й не поженеш після цього.
І цього хватить, а то вже будемо вечеряти. Так що все, дівчатки, хто з нами буде робити перекус в 3 часа дня, непонятно, обід, вечеря, перекус, Хто з нами це буде робити, всім смачного. Поїмо, тоді легше буде знімати, тоді веселіше буде на душі, а то плачевне состояние. Чай прям п'єш глоточок гарячого чаю, і кажеться, що ти непонятно що з'їдаєш, тому що так їсточки хочеться.
Ну, а ти так попий, попий тепер чайок, поки бутербродик не бери.
І можна видихнути.
А ну, получиться в тебе так оце на ситості чи ні?
Ні, виключайте, будемо їсти.
Та не буду, будемо їсти при включених камерах. Хай люди бачать, чим ми займаємося тут. Чи тільки бутерброди їмо, чи може ще жаркое на плиті там смажиться. Так, всім пока-пока.
Ну що, дівчатки, неділя наша закінчується. Вже друге відео сьогодні зняли, сьогодні в нас рекорд. Їли, каталися, спали, вже проснулися, вже <laughs> зараз будемо, мабуть, іти в аптеку за лікарством, бо нема що пити обезболюючого, а перемотку, перев'язку делать не даю без таблеток. Так що на сьогодні буде все.
Не все.
Ні, а що?
Того, що ти все назвала, те, що работали, назвала. І спали, і їли, і каталися.
І работали, конечно. Тут же в цьому відео в начале буде, як ми работали, як ти работала, а не ми работали.
Угу. Угу. Ну, ти ж по ту сторону екрана теж работала.
Короче, девочки, все, закругляемся на сьогодні. Если ще в нас хватить сили, ми підемо в парк і ще й в парку побалакаємо. Ну, сьогоднішнє відео будемо закругляти. Так що всім миру, добра, тепла. Не забувайте підтримувати, ставити лайки, писати коментарі, підтягувати мій канал до робочого состояння, бо довго не робили, він трошки просів. Як довго не виходить відео, тепер YouTube буде його рідше показувати. Так що підтримуйте, толкайте. Хто мене підтримує, нас, нашу сім'ю, то, пожалуйста, пишіть коментарі, ставимо лайки і до зустрічі. А вам всім миру, добра і тепла. І до зустрічі в Україні!